Друзі, всім доброго дня. Сьогодні я знову ж таки в місті. Ось так гарно. Ну і цього разу я вже знайшов кращий такий екземпляр. Ну, цікаво, що у місті ростуть печериці. Ну, розумію, десь на полі або в селах. Але таке. Ось як із землі пробивається. Це таке ще одне місце, де воно є. Ось подивіться, яка вже. Ось ця файна. Накриємо. Тут а, є така грибниця. Вони так частенько на цьому місці виростають. Ось, подивіться, який гарний. Друзі, коротше, ось я ще трошечки походив. Е- і ну, це такі вже собі печериці, але просто подивіться, у якій кількості. Одна печериця собі сюди покладу. Друга печериця, ну, я її випадково зніс, ну, це така вже така собі. Так, то камінь. Зараз подивитися. Тут, правда, вони вже старі. Ось. Дивіться, третя печериця. Зараз я поперебираю. Ось, подивіться, три печериці на одному місці. Ось четверта. Зараз її на камеру. Друзі, знайшов гарну печеричку. Ось. Це така от росте. Камінь. О, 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 ось. Це ще якби молоденька. Аво, бачите? Ну, цікаво. Таке місце в такій кількості грибів. Ось. Так вийшов із цього заросняка, можете так подивитися. Ростуть ці печериці прямо посеред міста. Я сам це, напевно, вже. Я не думаю, що це остання печериця. Ось. Ще одну таку знайшов. Ну, але нехай вже це буде остання. Більше не знаю, чи шукати. Все рівно воно біля дороги, то їсти їх нікуди. Але я їх заберу, може, десь сміття викину якесь від них, типу під якесь деревце, може проростуть. Ось таке. Тут а, ще одна була. Ну, це такий грибний улов. Так, покладу. Я, чесно кажучи, не, не знаю, чи я їх уже знайду тут, але, типу,